На Полтавщині готуються провести масштабну інформаційну кампанію про дії російських спецслужб, спрямовані на вербування дітей та молоді до протиправної і терористичної діяльності. Це питання обговорили у Полтавській обласній раді на першому засіданні профільної робочої групи. Її створили, аби охопити максимальну кількість служб і структур, які співпрацюють чи мають вплив на так звану групу ризику, каже голова робочої групи Яніна Барибіна.
Ми, як депутатський корпус і як батьки дітей, звертаємося до всіх засобів масової інформації, до всіх блогерів, до діячів культури, мистецтва, спорту, щоб вони теж ознайомлювалися з інформацією, розміщеною на ресурсах Служби безпеки України, Національної поліції, та пояснювали дітям про відповідальність про вчинення протиправних злочинів.
Нині головне завдання правоохоронців – досягти того, аби школярі повідомляли в поліцію, що їх намагалися завербувати, навіть якщо це буде анонімно, говорить начальник відділу організації служби освітньої безпеки ГУНП Полтавщини Ігор Дрібний.
На постійній основі інспектори СОП проводять просвітницькі заходи з дітьми, спрямовані на обізнаність стосовно відповідальності за співпрацю з ворогом, як розпізнати спробу вербування, освоєння основних навичок кібергігієни та поводження в соціальних мережах. Подібні заходи дають свої плоди, але цифри озвучувати я не буду.
Чималу роль у цій просвітницькій кампанії відіграють заклади освіти. Під час засідання робочої групи заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва запропонувала, щоб гімназії та ліцеї розсилали батькам у різній формі, зокрема і в тестовій, інформацію про вербування.
Можливо, долучно і доцільно буде додати в цей опитувальник або і додати іншу інформацію того характеру, який нам потрібно донести до батьків через такі щоквартальні, скажімо, повідомлення.
Не варто забувати про цю тему і в період канікул, особливо літніх, наголосив перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Потрібно використовувати всі майданчики, де активно задіюється молодь, додав він.
У нас прекрасні бібліотечні простори будуть задіяні влітку, можна, скажімо, з закладами цим попрацювати. І у нас обласний молодіжний центр. Надзвичайно потужна участь молоді там. І ми готові посприяти і виступити, можливо, там з освітньо-просвітницькими лекціями.
Оскільки тема вербування російськими спецслужбами є актуальною і не до кінця вивченою, засідання робочої групи запровадять на постійній основі, підкреслила Яніна Барибіна. Адже до молоді потрібно донести думку: співпраця з ворогом навіть онлайн – це злочин, за який настане кримінальна відповідальність.